Мы увидели людей, которые просто рыли могилы.
Вот эти все могилы, все они похоронены, вот, я же говорю, этих вот месяцев. Пятый месяц, там, четвертый месяц, второй 2012 года. Здесь этого ничего не было.
Захоронения осуществлялись бесконтрольно, хаотично, нигде не регистрировались захоронения.
На сегодняшний день по статистике в месяц в городе умирает 1500 граждан. Из них 1/3 остается за услугами коммунального предприятия и 2/3 остается за услугами частных фирм. Конечно же, к большому сожалению, мы не можем повлиять на оперативную работу частных структур в этой сфере. И зачастую родственники умершего получают звонки от агентов частных похоронных фирм, навязывающие им свои услуги и товары. Стоимость услуг агента и в особенности товары, которые он предлагает, уже заложены средства, которые они расходуют на незаконное получение информации.
Скільки коштує земля пухом? Кому похоронний марш – найсолодша музика? Та чому навіть після смерті українців розподіляють на гатунки? Як змагаються за клієнтів воротили жмурного бізнесу? Больова точка сьогодні. За роки незалежності наша держава втратила 5,5 мільйонів громадян. А за підрахунками демографів, через півстоліття на території країни житиме лише 35 мільйонів людей. Хтось ллє сльози, хтось рахує гроші. Нині похорон українців обслуговує ціла індустрія. Від місця на кладовищі до останнього макіяжу. Ритуальні контори беруть на себе усі турботи вбитих горем родичів, а ті лише встигають оплачувати рахунки. Покласти край свавіллю з похованнями мали б комунальні ритуальні служби. Сьогодні вони створені у більшості українських міст. Та приватники вороже зустріли потенційних конкурентів. Відтак процесії з мерцями курсують від кладовища до кладовища, поки триває війна не на життя, а на смерть.
10 липня 2003 року народні депутати ухвалили закон про поховання та похоронну справу. Відтак займатися проводами українців в останню путь мали спеціалізовані комунальні підприємства. У Дніпропетровську місцеві народні обранці своїм рішенням створили КП «Ритуальна служба».
Основная цель предприятия – это оказание захоронения, это предоставление ритуальных услуг, реализация предметов ритуальной принадлежности, учет и контроль по захоронению и также содержание в санитарном состоянии, содержание кладбищ, находящихся на балансе предприятия.
Кілька років комунальники про себе дніпропетровцям зовсім не нагадували. Монополія була за приватниками. Багато хто з городян і не здогадувався, що ритуальні агенції діють незаконно, адже приватна контора за законом має право лише продавати вінки й труни, але в жодному разі не може торгувати землею кладовища, копати могили, обслуговувати похорон, брати плату за вхід на цвинтар.
На кладбищах не было ни требований санитарные не выполнялись, было свободное захоронение, не было разбивки. И, как правило, в основном кладбищами занимались больше частные структуры, не заинтересованные в наведении порядка на кладбищах. Коммунальное предприятие является на общей системе налогообложения и полностью сплачивает все налоги, которые необходимы для перечисления в бюджет. Частные фирмы, занимающиеся ритуальными услугами, как правило, все находятся на единой системе налогообложения и единоразово оплачивают налог в месяц. Это существенно меньше, чем коммунальное предприятие. То есть в целом, если взять работу коммунального предприятия по году, то третью часть обслуживания, которое осуществляет коммунальное предприятие, в три раза больше превышает налогов по перечислению в бюджет, чем все существующие в городе частные предприятия.
Та коли комунальники пішли у наступ, домоглися, аби приватні контори реєстрували померлих в єдиній книзі, припинили продавати місця на кладовищах, зчинився лемент. Пік протистояння припав на початок 2011-го. Приватники почали погрожувати пікетами біля Верховної Ради. Їхньому бізнесу було завдано суттєвих збитків.
Нашим клиентам приходится сталкиваться с тем, что, заказав у нас ритуальные услуги, они едут заказывать на кладбище место и сталкиваются с тем, что их заставляют смотрители кладбищ отказываться от наших услуг, потому что у них получено устное указание о том, что не запускать частные структуры на территорию кладбищ.
Частные структуры абсолютно не заинтересованы в том, чтобы была единая регистрация муниципальной книги всех умерших города. То есть они занимаются своей работой, которая Приносит им прибыль и не очень им нужно наведение порядка. На сегодняшний день социальная ответственность за услуги по захоронению в городе Днепропетровске перед всеми горожанами по-прежнему остается за коммунальным предприятием Днепропетровского городского совета.
Конфлікт тягнувся увесь 2011 рік. І комунальники, і приватники формально дійшли згоди. Кожен займатиметься тим, що прописано у законі. Та статистика року нинішнього показує: домовленості скоріше декларація, ніж правило. У Дніпропетровську щомісяця вмирає майже 1500 городян. Близько 600 людей ховає комунальне підприємство. Куди везуть решту небіжчиків, у ритуальній службі розводять руками. Тим часом процесії тягнуться на закриті та сільські цвинтарі.
Чем больше закрываются кладбища, тем больше разрастается здесь. Потому что никто его не обгораживает, никто не следит за ним.
Сергій – один з місцевих жителів. Поблизу його будинку цвинтар, який вважають закритим. Тим не менше, небіжчиків тут закопують і досі, байдуже, що інколи прямо в воду.
Потому что тут яму, если выкопать, то 2 метра не выкопается. Максимум метр 30, метр 40. Идет песок и вода сразу же.
Його закрили кілька років тому, навіть огорожу почали ставити та кинули. Кладовище в санітарній зоні Ломівської насосно-фільтрувальної станції. Питною водою вона живить увесь лівий берег Дніпропетровська. А в цьому каналі, що впадає у річку, місцеві навіть купатися відмовляються.
Вот мы повернули от тропинки. Сколько мы метров прошли? Метров 15-20 до канала. Вот мы сейчас прошли сюда, мы сейчас находимся на уровне кладбища. Естественно, оно еще разрастается.
Припинити потік небіжчиків на закритий цвинтар не вдалося.
Мы подъехали на кладбище, хотели узнать, кто вообще отвечает за процесс, который происходит на кладбище. Никого не было. Мы увидели людей, которые просто рыли могилы. Мы подошли спросить, думали, может, это непосредственно служба, которая занимается этим вопросом. Люди сказали: нет, мы пришли просто сами для себя вырыть вот могилу. Говорит, а вы просто идите, выбирайте себе место, где вам там нравится. Вот туда вот дальше идите, берите, ройте и хороните. То есть без вопросов.
Через подібне свавілля кількість померлих і офіційно похованих не збігається. Проконтролювати, хто кого поховав на таких цвинтарях, нереально. Приватники, що беруться організовувати траурну процесію, часто густо не заносять небіжчиків у книгу померлих, скаржаться комунальники.
Коммунальное предприятие ведет учет захороняемых мест и несет ответственность перед гражданами и регистрирует их в муниципальной книге города. Единственный, кто имеет на это право в городе.
Якщо з питанням, хто має право ховати, розібратися доволі легко, варто лише відкрити відповідний закон, то питання, де ховати, стоїть аж занадто гостро. Сьогодні в Дніпропетровську офіційно закритими вважається 42 кладовища, на відкритих місць обмаль. Попри заборону розростаються і закриті сільські кладовища, де могили вже впритул наблизилися до людських садиб. І мертвим і живим, як не зашкодити, тепер головний біль місцевих громад. Через брак простору надгробки туляться один до одного. Так, за іронією долі, поруч спочивають зовсім незнайомі люди. А може, вороги? Місць на кладовищі обмаль. А вже за кілька метрів садиби жителів вулиці Петрозаводської незабаром може захопити цвинтар, який закрили 15 років тому. Крім абсолютно неестетичних краєвидів, таке сусідство – реальна небезпека для здоров'я. Водопроводу на вулиці немає, а цвинтарні підземні води регулярно підтоплюють колодязі.
Вот эти все могилы, все они похоронены вот, я же говорю, этих вот месяцев. Пятый месяц, там, четвертый месяц, второй 2012 года. Здесь этого ничего не было.
Майже столітнє кладовище і справді закрите, але ховають тут на цілком законних підставах, запевняють у комунальному підприємстві «Ритуальна служба».
Статус кладбища закрытое, но можно захоранивать родственников в семейное место захоронения.
До того ж, нові поховання не порушують меж кладовища.
Граница кладбища до дороги и последнее захоронение, которое бы существовало раньше, не на сегодняшний день.
Але навіть за цих умов повної законності жителі сусідніх будинків упевнені, що цвинтар і їх до могили доведе.
У нас нет здесь водопровода, мы пользуемся колонками и обычными колодцами. Мы, в общем, вызвали независимого эксперта, который нам брал у нас воду в частных секторах.
Сказали, що даже этой водою ноги даже, говорит, мыть нереально.
Представники КП «Ритуальна служба» кажуть, у такій антисанітарній ситуації винні самі мешканці, бо кладовище з'явилося століття тому, а тутешні будівлі не пізніше 70-х років ХХ століття. Будували хто де хотів, на сусідство могил не зважали.
Кладбище образовалось в 1920 году. Жилые дома Построены гораздо позже, то как бы эти санитарные нормы не соблюдены, ну, не по вине кладбища.
Хто б не був винен, але справа зовсім в іншому. Живих і мертвих треба відгородити.
Нам начали приходить письма из санстанции, с ритуальной службы, еще с других инстанций, в которых указано, значит, санстанция отписала нам, что они дали распоряджение ритуальной службе, действительно здесь катастрофа, обгородить территорию забором.
Комунальники підтвердили, огорожа з'явиться.
За один год решить все проблемы, которые скопились годами, десятилетиями, коммунальное предприятие за один год не сможет.
За останні роки комунальникам вдалося частково навести лад на цвинтарях.
Открыто два филиала. Правобережный по улице Погребняка, 18Б и левобережное отделение по улице Косиора, 31. Это улучшает и облегчает гражданам посещать пункты стола заказов, не пересекая весь город, как это было ранее. Проводится уборка на всех территориях кладбища. Отсыпаны дороги на кладбищах, отсыпаны подъездные пути. На кладбище по улице Краснопольская отсыпана дорога протяженностью 1600 метров. Установлены бордюры протяженностью 1150 метров по центральной аллее действующего Краснопольского кладбища, и в настоящий момент работа продолжается.
Головний інженер Віктор Олефір показує, що вже зроблено на кладовищах.
Здесь были вопросы от местных жителей многочисленные. Уборка кладбища, сделаны места для сбора мусора, вот, отсыпаны дороги. Ну, то есть кладбище приведено в надлежащее состояние. В Калитовском кладбище сделано место для набора воды для граждан. Вот, сделаны лавочки, построен туалет, сделаны места для сбора мусора.
Та найбільша проблема – виділення землі для нового цвинтаря. З кожним роком у місті-мільйоннику, оперезаному кладовищами з усіх боків, земля стає на вагу золота. Крематорій, який задумали у Дніпропетровську ще за радянських часів, залишається у далекій перспективі. Місць на офіційно відкритих цвинтарях вистачить лише на рік. А це означає новий колапс у похоронній індустрії не за горами.